Субота, сьоме вересня, подарує Україні ще один сонячний день. Але чи залишиться небо всюди ясним? Адже на заході вже збираються хмари, і вітер може внести свої корективи. Чи варто чекати дощу, зараз розкажемо. На Київщині температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс сімнадцять. Небо залишатиметься абсолютно чистим і ясним, без жодної хмаринки. На півночі, у Житомирській області температура вдень досягне двадцяти п'яти градусів тепла, а вночі буде плюс тринадцять. Прогнозується ідеально ясна погода без хмар та опадів. У Чернігівській області температура вдень становитиме двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо буде кристально чистим впродовж усього дня. На Сумщині температура вдень складе двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Спостерігатиметься невелика хмарність, проте опадів не прогнозується. На сході. У Харківській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Очікується малохмарна погода без опадів. У Донецькій області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс двадцять один. Небо залишатиметься майже чистим з поодинокими хмарами, дощу не очікується. У Луганській області температура вдень становитиме двадцять дев'ять градусів тепла, а вночі плюс сімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість шість метрів за секунду. Прогнозується мінлива хмарність без опадів. На півдні, в Одеській області температура вдень буде двадцять п'ять градусів тепла, а вночі плюс двадцять. Очікується абсолютно ясний день з чистим небом. До речі, щоб завжди бути в курсі змін погоди, підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться прогнозом із друзями. У Миколаївській області температура вдень досягне двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі буде плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. День буде сонячним без жодної хмаринки. У Херсонській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі плюс двадцять один. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо залишатиметься кристально чистим. У Запорізькій області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі – плюс двадцять один. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Прогнозується ідеально ясна погода. У Криму температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Вітер північно-східний, швидкість сім метрів за секунду. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, але опади не прогнозуються. На заході. У Львівській області температура вдень буде двадцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Очікується повністю хмарний день, проте без опадів. В Івано-Франківській області температура вдень досягне двадцяти шести градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо буде значно вкрите хмарами, дощу не очікується.
У Тернопільській області температура вдень підніметься до двадцяти дев'яти градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Прогнозується значна хмарність без опадів. У Чернівецькій області температура вдень складе тридцять градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Спостерігатиметься розсіяна хмарність, опадів не прогнозується. У Закарпатській області температура вдень становитиме двадцять вісім градусів тепла, а вночі плюс шістнадцять. Небо буде частково вкрите хмарами, але без дощу. У Рівненській області температура вдень буде двадцять сім градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Очікується малохмарна погода без опадів. У Волинській області температура вдень досягне двадцяти семи градусів тепла, а вночі буде плюс чотирнадцять. Небо залишатиметься малохмарним, дощ не прогнозується. У Хмельницькій області температура вдень підніметься до двадцяти семи градусів тепла, а вночі плюс чотирнадцять. Прогнозується ясна погода з поодинокими хмарами. У центральних областях. У Кіровоградській області температура вдень становитиме двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс двадцять. Вітер північно-східний, швидкість п'ять метрів за секунду. Небо буде абсолютно чистим, без опадів. У Полтавській області температура вдень складе двадцять сім градусів тепла, а вночі – плюс сімнадцять. Вітер східний, швидкість чотири метри за секунду, пориви до п'яти метрів за секунду. Очікується ясна погода з мінімальною хмарністю. У Черкаській області температура вдень буде двадцять шість градусів тепла, а вночі плюс вісімнадцять. Прогнозується кристально чиста погода без хмар. У Дніпропетровській області температура вдень підніметься до двадцяти восьми градусів тепла, а вночі – плюс вісімнадцять. Вітер північно-східний, швидкість чотири метри за секунду. Небо залишатиметься абсолютно ясним. У Вінницькій області температура вдень досягне двадцяти восьми градусів тепла, а вночі буде плюс п'ятнадцять. Очікується майже ясна погода з мінімальною хмарністю. Такий буде цей вересневий день, спокійний, сонячний і майже літній. Бажаю вам гарного настрою та приємних вихідних. Побачимось завтра з новим прогнозом.